Продовжуючи тему пенсій, сьогодні ми ще поговоримо про те, які зміни у порядку отримання пенсій передбачені для наших українських пенсіонерів у 2025 році. А взагалі, про що йде мова? Хочу нагадати, що ще в березні 2025 року Кабінет міністрів України ухвалив зміни, відповідно до яких встановлюються єдині умови виплати пенсій для всіх громадян нашої держави, незалежно де вони проживають, в Україні, на тимчасово окупованих територіях чи за кордоном. Послухайте, це дуже важливо, бо це дуже така теж одна з найболючіших тем, особливо хто зараз знаходиться за кордоном, як проходити фізичну ідентифікацію. Зараз більш детальніше все розповім. Хочу нагадати, що раніше, хто отримував довідку ВПО внутрішньо переміщеної особи до 24 лютого 2022 року, та ті громадяни нашої держави, які виїхали за кордон після цієї дати або ж проживають на тимчасово окупованих територіях, отримували свої пенсійні виплати за окремим алгоритмом. Відтепер, по-перше, пенсіонери можуть отримувати свої пенсії на рахунок будь-якого банку України. Тобто обмежень немає, ви маєте право обрати найкращий банк саме для вас. Далі. Ті, хто знаходяться громадяни за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, щоб отримувати пенсію, проходитимуть фізичну ідентифікацію щороку до 31 грудня. Крім того, ті пенсіонери, які проживають в тимчасовій окупації, мають здійснювати мінімум одну фінансову операцію по своєму рахунку кожні 6 місяців за умови, що в ці півроку вони не проходили фізичної ідентифікації. Такі вимоги встановлено для підтвердження, що ви як пенсіонер, який проживає за межами підконтрольної Україні території, живий, що якщо ви знаходитесь за кордоном, так і кошти пенсії зі своєї картки отримуєте саме ви. Також ще важлива одна інформація, що виплата пенсій громадянам на тимчасово окупованих територіях і тим, які виїхали з цих територій, відбувається за умови, якщо вони отримують пенсію від Російської Федерації, що підтверджується заявою в довільній формі до Пенсійного фонду України. Хочу нагадати, що цей порядок у нас передбачений постановою Кабінету міністрів України номер 299. Також цей порядок не поширюється на тих людей, які тимчасово проживають за межами нашої держави, яким пенсія виплачується на умовах міжнародних договорів, ті, які ратифіковані нашою державою.
От про такі зміни хотілося вам також розповісти. Підписуйтесь на мій канал, я буду вам розповідати і ділитися максимально корисною, максимально важливою і, саме головне, актуальною і достовірною інформацією. Бережіть себе та свої родини.